Чотири простих інгредієнти. Давайте приготуємо крем-брюле. Візьміть п'ятсот мілілітрів вершків та прогрійте з одною столовою ложкою цукру до вісімдесяти градусів, до появи пари. В окрему миску додайте п'ять жовтків, цукор, що залишився, і ванільну пудру. Перемішайте всі інгредієнти до однорідної маси за допомогою вінчика. Влийте вершкову суміш до яєць тонкою цівкою і перемішайте вінчиком до однорідності. А тепер всю масу процідимо через сито, щоб не було грудочок. Розливайте у форми до половини, якщо бути точним, сто п'ятдесят мілілітрів. Далі на деко виливаємо гарячу воду майже до половини форми та відправляємо у духовку на шістдесят хвилин при температурі сто градусів Цельсію. Десерт повинен охолонути, а потім необхідно відправити його в холодильник щонайменше на чотири години. Після того, як десерт остине, посипте його тростниковим цукром і за допомогою пальника робимо зверху карамельну скоринку. Якщо немає пальника, поставте в духовку на режим гриля на три хвилини, а потім остудіть. Прикрашаємо малиною та насолоджуємося ніжністю. Це до дідька смачно.